Тилове місто, приліт, не дай Боже.
Так.
Я опинився поряд із місцем, де це відбулося.
Так.
Мої дії, що треба робити?
В першу чергу потрібно розрізняти, чи ви залишитеся при свідомості, чи ні. Якщо ви при свідомості, максимально швидко оцінити ситуацію по власному тілу, чи є пошкодження і чи є критичні кровотечі. Якщо є загроза критичної кровотечі, надати якомога швидше самому собі допомогу. Це є одним із принципів, яких ми навчаємо. Перша домедична допомога – самодопомога.
Це я оглянув, чи немає у мене поранень.
Самодопомога. Так, саме так. Ви можете навіть візуально оцінити і оцінити по відчуттю, тобто відчуття по тілу. Ви лежите або сидите, ви подивилися, ноги на місці, пошевелили, руки на місці, пошевелили, значить, все на місці, все працює. Візуально чи тактильно ви можете відчути, чи є десь якась кровотеча і чи є вона критичною. Критична кровотеча, як ми завжди говоримо, це різке збільшення плями, плюс можете це відчути, це потепління, різке, різке потепління кінцівки. Оцінка ситуації, критичної кровотечі немає, можливо бути пошкодження кінцівки механічне, тобто розрив м'язів, перелом, все може бути, але критичної кровотечі немає. Ми в першу чергу відповзаємо, евакуюємося з місця прильоту. Можливо, не повністю розлетівся снаряд, можливо, не повністю ще дрон не здетонував. Тобто є загроза життю та безпеці того ж самого потерпілого, який вже виявився на тому місці. Ми не біжимо. Ми акуратно відповзаємо. Відповзаємо тихенько, спокійненько, без криків, без вересків, без всієї цієї решти інформації. Паніка і так буде. Навіщо її підсилювати? Відповзли, все добре, потім сіли, віддихалися. І під час того, як ви відповзали, наприклад, да, ви зрозуміли вже по ходу, що у вас руки цілі, ноги цілі, хребет цілий, голова все добре начебто, да? Можливо, будуть якісь там незначні пошкодження, але вони, як кажуть, на скорость не впливають. В той момент ви можете оглянутися і подивитися, чи немає людей, яким, як то кажуть, стало набагато гірше, ніж вам. Чи не було, наприклад, того ж самого пошкодження ноги або той ж самої критичної кровотечі у людини по сусідству, яка збоку у вас була.
Для прикладу, є. Що я роблю?
Так, якщо у вас є, тоді у вашому випадку, ну, в першу чергу ви слідкуєте за собою. Якщо у вас все добре, приступаємо до надання допомоги. Як би це важко не було, морально, фізично, але якщо у вас все добре, тобто критичних признаків немає, порушення життя або, як то кажуть, що у вас може призвести до смерті, то ми відразу ж займаємося наданням домедичної допомоги. А саме, в першу чергу, локалізуємо кровотечу, в другу чергу стабільне бокове положення. Потім уже, якщо є ще люди, ми вже на всеньку горлянку кричимо, щоб нам допомогли евакуювати потерпілого. Якщо ви можете самі евакуюватися, ви можете допомогти евакуювати більш тяжчого постраждалого.
Якщо не можете, люди прийшли, евакуювали критично постраждалого, потім вже вам допомагають добратися до більш захищеного місця, тобто до укриття. І потім вас уже можуть оглянути, або ви можете самі себе оглянути більш детальніше, тобто вже на фоні того, що у вас вже більше можливостей є.
Хтось поранений, ви кажете, локалізувати кровотечу.
Так.
Як це зробити?
Саме краще було б, якби при цій людині був наявний турнікет. Ми люди всі реалісти, ми розуміємо, що не може бути так, що на даний момент у всіх тилових місцях у кожного громадянина України буде турнікет. Це однозначно. Ми надіємося, що в нього буде турнікет. Якщо турнікету немає, повинні зімпровізувати, придумати той же ж саме або турнікет, або якусь давлячу, гарно давлячу пов'язку з того, що у вас є під руками. Це шмат одежі, тобто футболки, кофти, можливо, навіть шарф. Якщо буде шарф, це навіть, не махровий, здоровий, ним трохи невдобно працювати, а щось із такого більш легкого матеріалу. Знайшли або зірвали, зав'язали ногу ту саму чи руку, зав'язали, гарно зав'язали, обов'язково зафіксували чи в пам'яті, чи десь на нозі, чи десь на лобі зафіксували час, коли ви перев'язали ногу. Обов'язково. І стабільно бокове положення, повторююсь, так само. Якщо у вас є момент відразу евакуювати, то тоді евакуємо в більш безпечне укриття.
І чекаємо медиків.
В нашому випадку для нас укриття буде, коли ми просто віддалимося від місця прильоту. Все.
Угу.
Хоча б на метрів 15-30. І потім уже евакуація або огляд більш профільними спеціалістами, якщо там вже виявиться хтось із медичних працівників, якщо ні, викликаємо швидку медичну допомогу. Так як ми розглядаємо випадок у місті, то я думаю, з швидкою медичною допомогою проблем не буде. Якщо ж будуть, тоді вже краще людей зазивати, просити, щоб доставили потерпілого в якомога ближчий лікувальний заклад.
Ми зараз в тилу. Ви навчаєте цивільних домедичній допомозі.
Так.
Перерахуйте, будь ласка, що варто мати при собі цивільному?
Ми всі ходимо, ну, якщо чоловічий склад, то може ходити з тою самою барсеткою, сумочкою наплічною або через плече. Дівчата, тобто жіночий склад, вони носять з собою сумочки, портфелики, в нинішньому тренді портфелики носять. Я всім рекомендую носити з собою хоча б один турнікет. За як, знаєте, як ото кажуть, як Біблію, носи біля книжечки Біблії, якщо ти віруюча людина, біля книжечки Біблії поклади турнікет. Тоді Господь тобі подякує втричі. Якщо ти людина, яка абсолютно не обізнана в тактичній медицині, але переживаєш за свій, як то кажуть, стан здоров'я, також поклади при собі хоча б один турнікет, тому що, не доведи Господь, буде приліт дрону або приліт ракети, Будеш потерпілим, збоку може буде такий шанс, що збоку пройде людина, яка вміє накладати турнікет, вміє ним користуватися, і вона тебе врятує за лічені секунди. Звернення до тих людей, яким би я рекомендував з собою носити турнікет. Відвідуйте заняття по навчанню до медичної допомоги, тобто тактичної медицини для цивільних. Турнікетом ми не можемо тільки одним обмежуватися. Ми можемо собі, наприклад, зробити невеличку таку аптечку, до якої буде входити два турнікета, це саме менше, один-два бандажа.
Чому два?
Я б рекомендував би навіть не два, я б рекомендував би чотири. Ну, ми люди, які спочатку викладали заняття на військовому рівні, тому ми більш з тактичної точки зору підходимо. Скільки кінцівок, стільки турнікетів. Але цивільні люди, можливо, готові, можливо, не готові носити таку кількість турнікетів біля себе. Хоча б один. До уваги приведу такий невеличкий приклад. Я проводив недавно заняття друге по наданню домедичної допомоги в якості накладання турнікету. Через кілька днів людина, яка була на занятті, прийшла і показує: дивіться, будь ласка, в мене турнікет в кармані. Я був здивований до такої ступені, чому я був здивований? Тому що в більшість заняттів люди настільки бистро і відповідально не відносилися до цього питання. Тобто вони, можна сказати, знаєте, кажуть, ну, думали, що ага, навчився, слава Богу, потім колись собі куплю. А тут буквально, вибачте на слові, напевно, <laughs> в нього, напевно, так вийшло, що він після заняття зразу в інтернет замовив турнікет, і через 2 дні у нього він вже був. І це дуже-дуже радує. Людина віднеслася дуже совісно, не тільки до себе, а й до людей, з якими він проживає збоку. Якщо людина, яка не носить ніякої ні сумочки, ні портфелика, турнікет в кармані, він не займає багато місця, зовсім. Але з людиною всяке може бути, абсолютно всяке. І один турнікет, повірте мені, може врятувати життя. В першу чергу ми зможемо людині надати шанс для життя найближчих 15 хвилин. Найближчих 15 хвилин. Якщо ви людина, яка активно приймає участь у допомозі людям, допомозі військовим, взагалі буде класно, якщо ви скомпонуєте собі аптечку. Ну, а до аптечки там вже входить набагато більше засобів, але якщо для тих людей, які потрібно, є маса ресурсів, маса інтернет-видань, які публікують повний перелік засобів аптечки до медичної допомоги. Тільки не забувайте, в будь-якому випадку аптечка комплектується все добре. Но до аптечки, до тієї, додається тільки один турнікет. У вашому випадку повинно бути 4.
Це моя порада, особиста моя порада, так як ми, я ж повторюся ще раз, ми відталкуємося від тактичної точки зору. Тобто, скільки бійцьові, тобто військовослужбовцю, потрібно мати турнікетів на полі бою. Оптимальна кількість – це 4 штуки. Якщо для цивільного, достатньо буде двох. Ви вже будете, ну, можна сказати, будете кращим. О, це моя порада.
Можливо, зараз нас дивиться хтось, хто хотів би долучитися до війська саме як медик. Що би ви їм сказали?
Я завжди радий людям, які добровільно йдуть служити до лав Збройних сил України. Людина, яка йде добровільно, це свідомий громадянин, це громадянин, який жертвує своїм становищем, положенням заради того, щоб служити народові України і в нашому часі, в нашому випадкові виконувати свій громадянський обов'язок, захист суверенності нашої держави. Якщо хтось хоче прийти на медичну посаду, в будь-якому випадку тільки-тільки за, і завжди кажу, що якщо хтось хоче прийти на службу, але сумнівається чи ще щось, я завжди кажу, прийди, поспілкуємося, розставимо акценти, я тобі розкажу нюанси служби медиків як в тилу, так і на передній лінії, тобто на фронті, де потрібно хлопців рятувати, для того, щоб людина оцінила свої шанси. Перед тим, як йти на службу, треба оцінити, на що ти спроможний. Якщо в тебе є проблеми з хребтом, тим самим, да, або з ногами, або з руками, бойовим медиком буде працювати тяжко, тому що ти більше будеш собі давати дискомфорту і болю, ніж врятуєш бійців. Як правило, люди, ну, тут нічого ти не зробиш. Люди, які далеко від лінії фронту, вони дуже часто думають, що так як і в 2014 році, як в 2016 році, як у 2018. Війна десь там, вона не тут. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Це дуже хибне рішення, тому я завжди говорю і завжди буду говорити людям: ніколи в житті не думайте, що війна десь там. Війна по всій Україні. І ми повинні консолідуватися, ми повинні активізуватися по максимуму. Якщо ти не можеш йти в армію служити, допустимо, да? Ти знаєш, що в тебе є проблеми зі здоров'ям. Питань нема, ніхто тебе не заставляє в армію йти. Будь активним волонтером, допомагай людям. Он, наприклад, існує маса, велика маса волонтерських центрів, де плетуть сітки, де зносять будь-які матеріали. Люди приносять все. І навіть цим вже ти будеш допомагати. Не можеш задонатити гроші? Будь ласка, принеси пожитки, принеси те, що, ну, волонтери дуже часто збори виставляють, що потрібно. Тобто будь активним, не сиди в хаті, як то кажуть, і не жди, що хлопці все за тебе зроблять. Такого не буде. Потрібно просто тако сісти і подумати. Друже мій милий, а що буде, якщо я реально буду сидіти? Орки до нас реально доберуться.
Якщо люди будуть сидіти і думати, що хтось за них зробить їхню роботу, війну ми не виграємо. Тому потрібно працювати, потрібно активізуватися. І всі, хто хоче йти в армію, я тільки-тільки за, я тільки вітаю. Я завжди поважаю таких людей. Завжди поважав, поважаю і буду поважати таких людей. Тому що, я ж кажу, повторюся ще раз, це люди змотивовані. Навіть якщо якийсь є острах або сумніви, не доведи Господь йому сказати про ці сумніви. Молодець, кращий, я в тебе вірю. Я того не знаю, нічого страшного, навчимо. Я те не вмію. Повір мені, навчимося, саме головне, що ти прийшов. Оце повинна бути така мотивація в людини. Коли чим більше людину мотивуєш, тим більше вона, вибачте на слові, буде, ну, рватися на фронт, допомогти хлопцям. А бойових медиків навчають. Є спеціальні центри навчальні, їх навчають. Якщо людина з медичною освітою прийшла в армію, тоді да, тоді вже потрібно йти по призиву, тобто в центри територіального комплектування, так, і вони будуть вам шукати посаду, тому що ось бувало кілька таких було випадків, що медичні працівники прийшли служити, а їм сказали, що порядок призову тільки такий, такий, такий. Тому не губіться, не думайте, що вас військова частина не захотіла брати. Посади є, служити є де. І служити потрібно, як то кажуть, ну, не кожному, а чим більше, тим краще. Просто не губіться, спілкуйтеся з військовими, спілкуйтеся з спеціалістами, які знають, як правильно долучитися до лав Збройних сил України і саме по вашій спеціальності, і те, що ви бажаєте робити.